У Мукачеві схвалили програму підтримки ветеранів війни та родин полеглих захисників. Це щорічна матеріальна допомога дітям та сім'ям загиблих воїнів, підтримка людей, які перебували в полоні й були звільнені, надання допомоги на поховання та встановлення пам'ятних дошок, також гроші на ремонт житла й подолання складних життєвих обставин.
Програми додаткового соціального захисту мукачівців. Ми роз'єднали дві програми, виокремили все, що стосується родин загиблих, ветеранів війни, дітей і так далі, в окрему програму. Чому? Тому що для цієї програми кошти будуть забезпечені в повному об'ємі, будемо, якщо буде не вистачати, протягом року додати.
Для підтримки захисників Мукачеві буде розроблено меморандум про співпрацю між організацією ветеранів та міською радою.
Меморандум про співпрацю між Радою ветеранів та Мукачівською міською радою. Ми його опрацюємо, винесемо вам на розгляд наступного тижня, коли у нас буде бюджетна сесія, щоб затвердити меморандум про співпрацю між Мукачівською міською радою, тобто депутатський корпус разом з керівництвом міста, з Радою ветеранів, Радою ветеранів. І друге, відповідно, у них по меморандуму будуть уповноважені особи представляти їх. Виберемо уповноважених осіб з міської ради, щоб напрацювати, що саме ми можемо їм допомагати і робити в наступному році.
Продовжується допомога й воїнам на передовій. Сьогодні на сесії депутати внесли зміни до програми підтримки однієї з військових частин. Два мільйона гривень з бюджету громади спрямували на придбання запчастин до автомобільної техніки.
Загальний обсяг фінансування, передбачений цією програмою, два мільйони гривень. Обсяг фінансування не змінюється. По проханню командування військової частини вносяться зміни у напрямки використання коштів. Це зв'язано з особливостями несення служби даним військовим підрозділом.
Затвердили також новий перелік послуг ЦНАПу. Відтепер в установі надаватимуть комплексну послугу «Я ветеран» для захисників та їх родин.
Мова йде про додаткову послугу, яка запроваджена у нас в державі, це послуга «Є ветеран». Вона додається в перелік послуг, які надаються нашим ЦНАПам.
Також серед затверджених програм підтримка розвитку пластового руху станиця Мукачева, в рамках якої організують літні та зимові табори для пластунів, вишколи та майстер-класи.
На виконання закону про визнання пластового руху та особливості державної підтримки пластового та скаутського руху виноситься ця програма. Ця програма діяла і до двадцять третього року включно. Даний проект програми виноситься на ваш розгляд на період двадцять четвертого — двадцять шостого років.
Крім того, рішенням сесії Мукачеві перейменували п'ятнадцять вулиць. Зокрема, вулиця двадцять шостого жовтня матиме назву Покровська, Руська, Київської Русі. Одну з вулиць перейменували на честь командира сорок дев'ятого стрілецького батальйону сухопутних військ Зе Се У Олега Куцина.